При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
На Полтавщині вночі уламки ворожого дрона упали на дачний кооператив. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено тридцять дачних ділянок. Загорівся автомобільний кунг. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Ворожий безпілотник влучив в автомобільну стоянку в одному із житлових кварталів Сум. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Пошкоджено три будинки, у багатоповерхівках вибиті вікна. Одна жінка отримала травму, була шпиталізована. Пошкоджено мінімум п'ятнадцять автомобілів. Також ворог обстріляв Запорізьку область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. одинадцять ударів росіяни завдали по прифронтовому Степногірську. Люди не постраждали. Пошкоджено вісім приватних будинків.
Чергові п'ятнадцять сімей на території Запорізької області залишились без своїх домів і вимушені переїжджати в інші місця. Також вчора приблизно з п'ятнадцятої ворог почав шантажувати обстрілами саме кабів. Запускав каби як по території безпосередньо міста Запоріжжя, так і по прифронтовим населеним пунктам. Щонайменше чотири каби вчора були влучання в Степногірську. На щастя, обійшлося без жертв.
Шестеро людей поранено унаслідок обстрілу окупантами півночі Донеччини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередньою інформацією, четверо людей постраждали у Костянтинівці та двоє у Краматорську. Атакували росіяни і Херсон. За інформацією очільника міської військової адміністрації Романа Мрочка, в квартиру шістдесятишестирічної жительки Дніпровського району влетів ворожий безпілотник. Жінка отримала мінно-вибухову травму, її шпиталізували. Пожежа виникла у Києві. У міській військовій адміністрації повідомили про падіння уламків безпілотника у Солом'янському районі столиці. Тут зайнялася одноповерхова нежитлова будівля без постраждалих. Відбудовують хати та повертають на рідну вулицю життя. Рік тому в ніч на десяте лютого армія Р Ф атакувала Харків безпілотниками. Влучила у нафтобазу. Масштабна пожежа охопила цілу вулицю. Живцем згоріли семеро людей. Серед них троє дітей. Катерина Кусмарова розкаже більше.
Уся вулиця перетворилася на пекло. Десятки будинків охопило полум'я. Ту жахливу лютневу ніч, коли ворог влучив по харківській нафтобазі, місцеві мешканці пам'ятають до дрібниць.
А такий вигляд вулиця має сьогодні. Чорні обвуглені стіни та дитячі іграшки. Сусіди та родичі вшановують пам'ять загиблих.
Дочка, никто не встретил нас.
Донечка, ніхто не зустрів нас, ніхто не зустріне.
Того дня пані Тетяна втратила сина, невістку та трьох маленьких онуків. Зараз жінка живе у своєї доньки в Сумах.
Приехала.
Приїхала, мене завжди син тут зустрічав, коли їздила. Зараз приїжджаю до Харкова, все порожнеча. Я одна, одні могили.
Тієї фатальної ночі родина опинилася у вогняній пастці, з якої вибратися не змогла. А поруч, теж у власному домі, заживо згоріла і літня пара.
Ми ж взагалі з ними дуже таких і общались, і провідували. Він лежачий, вісім років лежав, а вона за ним ухажувала. Ми ходили, постійно провідували. Ну, це мого возраста, ну трошки старші. Ми ж тут всі якби молодость вся тут наша.
дванадцятирічна Дар'я тоді теж була вдома. Дівчинка пригадує, спочатку почула вибух.
Це було просто гучно, що я випав в мене телефон з рук і посипалась з потолка штукатурка. Оце одразу червоне, я з кроваті швидко. Тут почало горіти на вулиці, ми повибігали. Поки взяли котів і собаку, то вибіжали вже я босоніж тут по снігу і побіжали туди ближче до, до вулиці.
Коли ворожі безпілотники поцілили у нафтобазу, стався витік палива. Воно загорілося і змішалося зі снігом. Ця вогняна суміш потекла до сусідньої вулиці, де одразу спалахнули п'ятнадцять будинків.
Коли вже виходили, то ця мазута, вона вже текла отут по, отут по цим от рвам і отак воно все по дорозі.
Більшість родин, чиї будинки згоріли внаслідок удару по нафтобазі, повертатися не планують. За державну компенсацію вони купують інше житло. Кажуть, все тут нагадує ту страшну ніч. Також отримали три сертифікати на придбання нового житла.
Однак є й ті, хто вирішив будинок відновити. Пані Любов мешкає внизу вулиці. Каже, прожила тут все життя.
Ой, та там же все обуглилось, там же все було, м, мебель по- поплавилася, отоплення поплавилося, е, батареї теж, там все здиралося до кирпича. Нам, слава Богу, зробили кришу, вікна поставили, е, ремонтик ми зробили кое-який, що осталось, зробимо весною. Е, Помогли нам, помогли, спасибі.
Не обійшлося і без екологічної шкоди. За даними військової обладміністрації, щонайменше три тисячі тонн пального потрапили у води чотирьох річок Харкова. Постраждала флора та фауна. Та попри все, ті, хто залишився на цій вулиці, намагаються відбудувати свої згорілі будинки. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Провести вибори під час війни неможливо. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю для британського мовника ай ті ві News. Призупинення ж воєнного стану загрожує дестабілізацією ситуації на фронті.
А як всім голосувати? Як будуть військові голосувати? Знов таки, це технічно дуже складно. Без них голосувати нечесно. Вони захищають твою демократію. А я про яку демократію ми говоримо, якщо ті, хто її захищають, не можуть а, голосувати. Тобто тут потрібно думати, що з цим робити. Ну і що робити з мільйонами людей, які за кордоном.
Гарантії безпеки для України має надати Європа. Про це в ефірі ен бі сі News заявив радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц. Водночас, за його словами, Сполучені Штати мають окупити витрати на військову допомогу Україні, зокрема через партнерство щодо рідкоземельних металів та природних ресурсів. Також Майк Волц анонсував, що цього тижня держсекретар США Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет, віцепрезидент Джей Ді Венс та спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог перебуватимуть у Європі та обговорюватимуть деталі того, як покласти край цій війні. Повне товарне ембарго проти Росії. Серйозно розглянути таку пропозицію закликав президент Естонії Алар Каріс. Відповідну заяву він розмістив на своїй сторінці в мережі X. Зокрема, Каріс написав, цитую, «Європейський Союз повинен ще більше посилити свою незалежність і припинити імпорт російських енергоносіїв до Є С. Ми навіть повинні серйозно розглянути можливість повного торговельного ембарго проти Росії». Кінець цитати. Нагадаю, восьмого лютого країни Балтії повністю від'єдналися від російської енергосистеми та синхронізувалися із енергомережею Є С. Роковини трагедії у Дюссельдорфі десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року банда підлітків накинулася на двох українських юнаків-баскетболістів. Обидва виступали за місцеву німецьку молодіжну команду. Унаслідок отриманих поранень один із хлопців, сімнадцятирічний Володимир Єрмаков, помер на місці. За життя його товариша Артема Козаченка лікарі боролися понад тиждень. Утім, врятувати українця не вдалося. У грудні нападникам оголосили вирок. Двоє підлітків отримали по десять років позбавлення волі, ще двоє по вісім з половиною. Зловмисникам від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Серед них громадяни Сирії, Греції та два німці. Допомога з тилу. До прифронтових поселень Дніпропетровщини приїхали представники західних громад України з метою на власні очі побачити, якої шкоди завдає ворог цим територіям та населенню, та допомогти вирішити найбільш нагальні проблеми. Взаємодіють громади в рамках національного проєкту «Пліч-опліч». Детальніше про таку ініціативу в наступному сюжеті.
Ось тут була вирва і частина спортзалу.
Такий нині має вигляд гімназія у Мирівській сільській громаді. Навесні двадцять третього ворожа ракета вщент зруйнувала частину будівлі.
Повністю пошкоджені вікна, двері, дах, повністю пошкоджені меблі всередині, тобто, ну, пошкоджено все.
Саме допомогти з відновленням гімназії і просить Мирівська громада у свого партнера – Славської селищної громади, що на Львівщині.
У нас є проєкт на цю школу на ремонт, але він дуже дорогостоящий, це тридцять сім мільйонів, але ж в першу чергу нам треба накрити школу. Тарпаулін, яка накрита школа, ну це дуже ненадійно і ненадовго. І поставити вікна. Це в першу чергу для того, щоб її зберегти на, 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 наперед.
Ще одна проблема Мирівської громади – водопостачання. Нині у п'ятьох селищах немає води через підрив росіянами Каховської ГЕС у червні двадцять третього. Громада вже домовилась зі Славською селищною громадою про допомогу у забезпеченні людей питною водою.
Славська громада допомагає нам субвенції для придбання труб на відбудову водопровідних мереж.
Ще одній громаді Дніпропетровщини, Марганецькій, допомагає Ковельська міська територіальна громада, що на Волині. Нині одна з найбільших проблем Марганця – руйнування цивільної інфраструктури, передусім будинків мирних жителів.
На початку травня двадцять третього року. Попало якраз у будинок, ну, зруйнована одна квартира, е, ще дві квартири також, ну, на, навпіл, наполовину ушкоджені. Ну, ну, видно, що пошкоджений дах, зруйнований дах, стіни, перекриття.
Цілить ворог і по освітніх закладах Марганецької громади.
У нас був приліт, ви бачите, так, вікно, перебито перекриття між першим і другим поверхом. Вилетіли двісті двадцять одне вікно, яке залишилося у нас, так, ми без вікон.
Руйнує і заклади культури.
Ну це ж гради, вони ж б'ють не так, що е, точково, вони так масово. І вони цей район дуже багато побили, попали в це палац культури гірників. Тут гуртожиток, на жаль, там загинуло більше дев'ять, приблизно десять людей.
Саме з відновленням понівеченого і допомагатиме марганчанам Ковельська громада.
Вони нам будуть допомагати відновлювати наші помешкання, соціально-культурну сферу, давати кошти на будівельні матеріали. Ну і в подальшому будемо напрацьовувати плани і працювати далі.
Так, громади вже домовилися і про оздоровлення відпочинок маленьких марганчан на Волині.
Я думаю, що це дуже хороша ініціатива в плані того, щоб діти відпочили і теж все-таки познайомитись з нашою культурою, щоб ми познайомилися більше з культурою тих дітей, які проживають на півдні, на сході України.
Такий досвід в нас є, вже неодноразово ми це робили в попередні роки і до повномасштабного вторгнення. Цього разу ми це хочемо спробувати зробити з Марганецькою громадою.
Підтримують громади один одного у межах національного проєкту «Пліч-опліч».
У нас є громади-форпости, це громади прифронтових територій, які страждають від обстрілів, які знаходяться в зоні можливих бойових дій, зоні бойових дій, і населення цих громад страждає. І відповідно ці, в рамках цієї програми визначені їхні сестринські громади, які знаходяться в тилу і мають можливість їх підтримувати і фінансово, і організаційно, і допомогти також залучити міжнародних донорів, міжнародних партнерів.
Нині до проєкту долучилася понад сотня громад по всій Україні.
На цьому етапі є вже укладено сто одинадцять партнерських взаємодій між сто одинадцятьма громадами. І також ми готуємося до наступного другого етапу проекту, де будемо шукати партнерство для ста п'ятдесяти громад-форпостів.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.